Мужчина в Чайці, так.
В Чайці? Як там можна втопитися?
А після того, як поглибили чайку, земснаряд ввели, там стало глибоко. Колись там можна було ходити, а потім там стало глибоко. І дітлахи завжди там катались на коньках, і двоє хлопчиків провалилися. От. І вони почали тонути. Проходив якийсь мужик і кинувся рятувати тих хлопців. Одного витягнув, а з другим утопився і сам. Там мужчина якраз це отак як від дитячої площадки приблизно. Там є такий місток, там протока така теж була колись.
Мгм.
От. То від дитячої площадки, якщо до острова, то приблизно тут у цьому кутку, між озером і дитячою площадкою і островом.
В яких роках це сталося?
Це вже були, о, це вже пізніше набагато. Це я вже в фінансовому інституті працював, це десь 74-75 рік приблизно було. От, <clears throat> вернуся до тих двох хлопців.